У нас на проєкті ми використовуємо програму TippyTalk. Це програма, яка допомагає людям з, можливо, дефектами мови чи тим, які мають труднощі з вимовою, комунікацією, для того, щоб вони налагоджували свою комунікацію, тобто своє спілкування з іншими людьми. Тобто, по суті, ця програма є таким, можна сказати, мовою тієї людини, яка має труднощі з говорінням, так? Тут є різні папочки, вибирається, наприклад, як я добирався до Карітасу, так?
Я добирався.
І людина вибирає автобусом, чи, можливо, йшла пішки.
Автобусом. Пішки.
Картинок тут взагалі може бути до 70 тисяч, навіть ще більше. І, відповідно, я створюю для конкретної людини її папочки, так? І ті теки, тобто з тими словами, які людина знає. Наприклад,
Як тебе звати?
можуть звертатися, так? Невербальна людина може звертатися до інших. Ну що ж, друзі, починаємо наше чергове заняття по даній програмі TippyTalk. Сподіваюся, всі пам'ятають, як грати. Люда?
Як тебе звати?
Аліна.
Добре.
Так.
Та якогось іншого.
Правда. Але така
Де ти живеш?
на
Я живу у Чеківського.
Добре.
Який у тебе настрій?
У мене настрій добрий.
Як тобі погода?
Дочки жалко.
Як справи?
Справи.
У мене все добре.
Які у тебе плани на літо?
Поїхати на море.
Що ти любиш робити?
Що ти любиш робити? Що ти любиш робити? Скажи.
Малювати.
Малювання.
З ініціативи Caritas України, а також громадської організації «Говори», на наших проектах для Центру для молоді з інвалідністю ми розпочали новий вимір наших занять, а саме заняття з програмою TippyTalk. Власне, ця програма призначена для альтернативного користування, зокрема для осіб, які не можуть висловлюватися, які не можуть говорити. Ми маємо вже щотижневі уроки з нашим спеціалістом по цій програмі, паном Андрієм. Вчимося користуватися цією програмою і вже налагоджуємо стосунки з батьками, вчимо обмінюватися інформацією батьки і діти. І сподіваємося, що в скорому часі наберемо вже повноцінну групу, залучимо ще дітей, які з інших центрів, які мають подібні проблеми з висловленням своєї думки, мають проблеми через те, що є невербальні. І будемо впроваджувати цю програму.